сімнадцять кілометрів маршрут учасників велозаїзду «Green ride». До участі вже заявлено більше тисячі велосипедистів. Стартують вони із площі Народної, фінішують там же. Про всі подробиці організатори повідомили напередодні.
І ми вирішили зробити велику прес-конференцію, присвятити е, зустріч велоінфраструктурі міста, веломоді та, власне, самому заїзду. Е, Заїзд буде не традиційним, він буде соціальним, адже під час такого заходу ужгородці, а конкретно велосипедисти, зможуть посадити рослину і озеленити Ужгород.
Висадять двісті п'ятдесят кущів декоративного бересклету. По ідеї, він повинен вижити в умовах Ужгорода. Аби компенсувати вартість, серед учасників розповсюдили таку ж кількість офіційних значків по двадцять гривень. На площі Фенцика, більш відомій серед молоді як кошти, посадять платан. Аби захід відбувся без інцидентів, серед учасників регулярно проводять профілактичну роботу.
Намагаюся виховувати велосипедистів, щоб вони правильно їздили. Я завжди прошу їх не порушувати правила дорожнього руху, адже від цього залежить, ну, в принципі, їхнє життя теоретично. І в Ужгороді вже дуже багато є велосипедистів, і це створює деколи аварійні ситуації. Спочатку ми всі бідкалися, що велосипедистам важко, тому що автомобілісти їх пригнічують або ж там пішоходи. Але зараз вже коли кількість людей на велосипедах виросла, то ми бачимо, що і велосипедисти самі не знають правила дорожнього руху, порушують їх і створюють аварійні ситуації.
Особливо, кажуть, обережними треба бути з дітьми і дозволяти їздити вулицями лише тим, хто добре знає правила.
Знаєш ти правила їзди на велосипеді, хто тебе навчив?
Да. Мене навчили батьки. Та, е, так, цей, то основа здоров'я, то, що я вчив у школі.
Мене навчили батьки, бо я в школі учусь основи здоров'я, ну та ми знаємо вже почти все.
Ситуацією на дорозі занепокоєні й працівники ДАІ. Відтак, задля безпеки учасників заїзду їм забезпечать всі умови, в тому числі і супровід. Їх же просять дотримуватись правил і, головне, вивчити всі їх без винятку.
Я би просто радив вивчати правила дорожнього руху всі в повному обсязі, тому що передбачити е, якийсь момент е, на дорозі неможливо. І неможливо вивчити лише розділ, який стосується велосипедистів. То це таке, як під час іспиту вивчити з десятого по двадцятий білет, да? Тому що мені інші не попадуться. Ну, це безглуздо.
Із приємних сюрпризів для учасників заїзду розіграш цінних призів, серед яких походи в кафе, екокомплекти аксесуарів для велосипедистів і навіть велосипед від спонсора. Бажаний дрес-код – зелений колір.